Вечора, міцного здоров'я, Божої опіки всім, хай все буде всіх добре. Так.
Спокійного, тихого, приємного вечору. Ти хочеш поділитися?
Так.
Я знаю, я знаю цей рух. І мама пропала. Мгм. Добре, я поки теж пропаду на секундку, поки нас ще, поки нас нікого немає. <chuckles> Хотіла сказати, поки нас ще мало, але загалом поки нас ще нікого немає. Мамо, хотіла сказати, що я теж пропаду на секундку, включу собі тут на другому телефоні чат, що був, і така, по- по- поки нас мало, дивлюся, нас нікого немає ще.
<chuckles> Нічого, вже є от Галиночка Гончарук.
О, бачу, Галинка доєдналася до нас.
Е, до речі, тут, а ти ті шортики ж ти робила, ти поширила їх чи ні? Я за ними дивлюся, дивлюся і все, я їх не бачу.
Ні.
Для чого ти їх робила?
Мамо, я за них забула. Я забула, що вони існують. Вони мені не кричать.
Там треба включити, знаєш, як включити, щоб вони були для всіх?
А, щоб вони відразу висвітлювалися? Щоб не чекали мого дозволу, щоб я їх не включала з руки?
Ні, ні, то треба твій дозвіл. Дивись, зараз я тобі покажу, щоб ти знала. Нажимаєш отут,
Мамо, на наші стріми можна приходити по уроки на Ютуб, е, е, ютубовські. Хто не знає, як вчиться.
дивись, отут є друга штучка, оце о, під низом.
Мгм.
Нажимаєш на ню.
Мгм.
Тут висвітлюються оті всі шортики.
Так.
Ось. Під ними є не включена ось така вісімка, що це не для всіх. Така вісімка, безкінечність знак.
Так, так.
Нажимаєш на, на той шортик, нажала на той шортик, на котрому є та вісімка.
Мгм. Мгм.
Тоді нажимаєш тут на олівця.
Мгм.
Зараз буде. І тут пише не для всіх. Треба зробити, щоб було для всіх. Ось тут, для всіх вверх.
Ні, то, то я знаю, як так робити. Я думала, що ти мені покажеш, як зробити, щоб вони автоматично самі публікувалися, не потребували моєї дозволу.
Автоматично самі не зробляться, тільки ти мусиш включити.
Я покоління сучасне, я хочу, що, що, щоб включаєш, програмуєш, і воно все само робиться.
О.
<chuckles> Покоління лінтяїв.
Дуже ти багатько всього хочеш. Дуже ти багатько всього хочеш. Ось, так що
Погоджуюся, погоджуюся.
можеш зайти і включити, хоча б зо два закинути. А зараз також не забудь включати шортики. А то мені прийдеться кожен ранок тобі писати: Олю, викинь шортика.
Добре. Та я і так прочитаю тільки після роботи. <chuckles> Але прочитаю, так. Ой, ну добре, добре, ти мене переконала, сподіваюся. Щоб я тільки не забула. У мене зараз до двадцять першої вечора спланований. Все, все отако по пунктиках, годинка в годинку. І в тому немає сьогодні навіть навчання польської мови.
Угу.
Коли я її буду вчити? У мене екзамен тринадцятого, чотирнадцятого.
Так що не знаю. Не знаю.
Все в тебе буде добре і все буде шикарно.
Мусить бути. Мамо, р- мамо, розкажи, чи у вас таке саме зі мною, як в нас? Бо я просто.
Ні, в нас нині тепленько вже, було тільки два градуси морозу в день. Ось, зранку тринадцять, так що в нас є тепленько. Аж двадцять п'ять.
Ну, в нас теж. Сьогодні я акурат не знаю, але теж хтось сказав, що біля двадцяти вночі було. Ну таке холодно, таке холодно, що просто. Я не знаю, я тут такого холоду не бачила за п'ять років. Це серйозно. Е, Я йду від е, автомобіля до, е, до роботи, бо зараз паркуюся на іншому паркінгу, паркінгу, не такому, що всередині, а на зовнішньому. І я йду до роботи, і поки пройду тих кілька метрів, що без автомобіля, то в мене руки в рукавицях відмерзають.